Системи резервного живлення від офіційного представництва компанії Livoltek в Україні – це якісне вирішення проблеми з відсутністю електроенергії у вашій оселі. Однофазна система резервного живлення Livoltek складається з гібридного інвертора потужністю на 5 кВт та акумуляторної батареї на 5 кВт годин з можливістю розширення. Заряджається приблизно за 2 години та забезпечує до 10 годин роботи усієї необхідної електротехніки. Підключається до електромережі та подає струм у всі розетки оселі і має прихований монтаж кабелів за передньою кришкою. Інвертор має безшумну роботу, а надійні літій-залізофосфатні акумулятори будуть працювати довгих 6000 циклів зарядки. Продукція знаходиться на складі в Україні і не потрібно чекати доставки з іншої країни після замовлення. На все обладнання надається офіційна українська гарантія терміном на 5 років, яка передбачає його заміну в разі виходу з